Блокчейн, децентралізовані та централізовані системи. Давайте для початку розберемо, що таке децентралізовані і централізовані системи, в чому їх відмінність та до якої системи взагалі відноситься біткоін. Розпочнемо із централізованої системи. Централізована система – це система, в якій користувачі або вузли напряму підключені або ж підключаються до центрального серверу. Центральний сервер координує всі ці вузли. Також центральний сервер створює певні умови, так би мовити, правила, яким повинні підчинятися всі інші, хто підключився. Вони зобов'язані дотримуватися тих правил. Приклад централізованої системи Google Диск, тобто клієнти, які хочуть скористатися так називаємо облачним хранилищем на Google Диску, приймають правила і підключаються до центрального серверу для завантаження певних файлів. Тобто, для того, щоб завантажити або скачати файли, користувач повинен підключитись іменно до центрального серверу, тобто Google Drive. Але централізовані системи е, також мають недолік. Якщо вони дають збій, глюк і перестають працювати належним чином, то користувачі більше не зможуть отримати доступ до своїх даних, тому що централізована система, е, централізованій системі потрібний центральний керуючий орган для підключення всіх решти користувачів. Тобто доступність мережі залежить від керуючого органу. Також, наприклад, добавте ще проблеми, пов'язані із безпекою, які виникають, коли один власник зберігає і може отримати доступ до всіх інших користувачів. Переваги централізованої системи. Основне – це просте налаштування та розробка. Далі. Легко захищати інформацію, бо вона знаходиться в одному місці. Також можливість швидкого оновлення всієї системи. Ще одна перевага – це заборона на підключення певних ай пі-адресів або повне взагалі блокування. Переваги сказали, недоліки централізованих систем. Вся система залежить від одного центрального серверу. Якщо він типу поламається, то вийде з строю вся мережа. Наступний недолік – великі ризики приватності та безпеки для користувачів. Також велика затримка при підключенні до серверу, якщо клієнт знаходиться на великій відстані. І користувачі вимушені довіряти також центральному органу цієї системи, теж один з недоліків. Децентралізована система. В децентралізованій системі немає єдиного керуючого органу. Замість цього мережа складається із декількох незалежних вузлів, кожен із яких зберігає копію певної інформації, до якої користувачі можуть отримати доступ. Децентралізована система також може бути, також може піддаватись збоям, як і централізована, але по своїй конструкції вона більш стабільна. Це пов'язано із тим, що при збої одного або декількох вузлів інші вузли можуть продовжувати надавати користувачам доступ до інформації. Збій певного вузла в децентралізованій системі може вплинути на її продуктивність або лише обмежити доступ до деяких даних. Тобто дана система надає значну перевагу у порівнянні з централізованою системою.
Також ще одна перевага в тому, що час доступу до даних швидше, ніж в централізованій системі. Це тому, що власники вузлів можуть знаходитись в будь-якій точці світу, що прискорює загальну швидкість роботи системи. Дуже добрим прикладом децентралізованої системи є B T C, біткоін. Біткоін – це система, <clears throat> яка не має єдиного керуючого органу, який приймає рішення. Кожен вузол мережі рівноправний, незалежний, і це робить біткоін децентралізованим. В той же час вузли біткоін розподілені по всьому світі і обмінюються інформацією, що робить його розподіленою системою. Переваги децентралізованої системи. Більш стабільні до збоїв та атак, тому що немає єдиного серверу. Тобто вузли децентралізованої системи розподілені по всьому світу. І щоб мережа вийшла із строю, тобто повинна вийти, повинні вийти всі вузли одночасно. Це зробити неможливо, тому що біткоін вузлів біля ста тисяч, і вона, і ці вузли розподілені по всьому світу. Також перевага – висока швидкість передачі даних і дозволяє побудувати більш гнучку та безпечну систему. Недоліки децентралізованої системи. Неможливість виконання глобальних задач, немає можливості, щоб командувати вузлами для певних задач. І важко зрозуміти, який вузол вийшов із строю, щоб його знайти. На це потрібен певний час.